Прокуратура вимагає визнати бездіяльність міської влади протиправною і спонукати її до вчинення конкретних дій із закриття звалища. Йдеться, зокрема, про пошук нової ділянки та розробку проекту рекультивації. Крім того, щодо мерії, за поданням обласних депутатів відкрито кримінальне провадження.
На протязі останніх там 60 років міська рада виділяла постійно бюджетні кошти і розробляла відповідні проекти, там, які там стосувалися екологічного покращення становища Львівського полігону. Відповідні там розроблялися проекти там, дегазації, рекультивації і таке інше. Тобто багато коштів виділялося. Депутати звернули увагу, що ці заходи постійно якби фінансуються і фінансуються цією останньою програмою. Відповідно, що вказане свідчить на якби незаконне використання бюджетних коштів. І за цим фактом було зареєстровано кримінальне провадження, зараз проводяться слідчі дії.
Ситуацію зі звалищем розглядала екологічна комісія облради. Представники прилеглих до звалища сіл кажуть, попри всі обіцянки міської та обласної влад закрити сміттярку та знайти нову ділянку, все залишається без змін.
Це вже чую на протязі 10 років свого головування разом з громадою ці всі обіцянки, ці всі застереження, ці всі висновки, але кінцевих дієвих кроків так і не почули. Територіальну громаду інтересує одне – закриття, повна рекультивація і нормальне життя на тій території.
Тим часом депутати готуються в черговий раз розглянути на сесії скандальне питання. Насамперед спитати у чиновників, чому не виконані попередні рішення ради.
Є рішення номер 314, воно глибоке. Тут є маса пунктів, які от забезпечити роботу дренажної системи, збір накопичення інфільтрату і так далі. Тобто, насамперед ми будемо знову це піднімати питання. Я розумію, що комусь, можливо, не було вигідно, що це питання не рухають, всі тихенько успокоїлися і так далі. Насамперед питання підняти, проаналізувати. Виконано, не виконано.
Сесію запланували на 18 червня. Наразі ж усі сходяться на одному. Доки звалище працює, розпочинати процес рекультивації немає сенсу.